Так, Тесла Model 3. 22 рік у нас, червоний автомобільчик. В попередніх відео ви бачили цей автомобіль з заднім лівим ударом, ну, прилетіло конкретно в лонжерончик. Ось зараз має такий вигляд цей автомобільчик. Готовий вже, зараз майже готовий до фарбування. Зараз ще трошки дозбираємо, і він поїде на фарбування. Фарбуватися у нас буде корито, ось буде, панелька буде піддуватися, там ще не поставив кришечку. Зараз ще поставимо кришечку, наклеїмо і приклепаємо. Ось такий автомобільчик получився у нас. Тут є ще місце, де буде фарбуватися, прийомчик буде фарбуватися. Так само тут є під форточкою. І цей батончик буде фарбуватися, тому що тут він трошки пошкодився. Так, тут у нас також теж все зробили, приклепали, прикрутили і заклеїли герметиками. Деталі бралися в колір, майже крило не буде фарбуватися, буде красити тільки оця частина порога і внутряночка. Також буде фарбуватися бампер, тут є пошкодження. Крило йде ліве, ось невеликі вм'ятині, до того буде на ПДР. Кришка в колір, вона не міняється, не фарбується, <laughs> просто буде так, як є. Ось такий автомобіль.